LinkedIn – це не просто соціальна мережа, а потужний інструмент для розвитку кар'єри та пошуку роботи. Більшість рекрутерів та роботодавців використовують платформу для пошуку кандидатів. Ваш профіль на LinkedIn може стати ключем до нових можливостей, але лише за умови, якщо він виглядає професійно та привабливо. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ H R. І у цьому відео я розповім, як створити ідеальний профіль, який приверне увагу роботодавців і стане вашим віртуальним резюме. І перше – це придумайте заголовок профілю. Заголовок – це перше, що бачать рекрутери, коли переглядають ваш профіль. Це не місце для жартів чи загальних фраз на кшталт «шукаю роботу». Ваш заголовок має чітко відображати те, ким ви являєтеся і що ви професіонал. Наприклад, менеджер з маркетингу, спеціаліст із S E O і контекстної стратегії, або full-stack developer, React, Node.js, Python. Додайте ключові слова, пов'язані з вашою професією. Це підвищить шанси, що рекрутери знайдуть ваш профіль через пошук. Друге – це обирайте професійні фото. Ваше фото – це ваш перший візуальний контакт із потенційним роботодавцем. Воно має виглядати професійно та відповідати вашій сфері діяльності. Тому фото має бути зроблене в діловому одязі або простому, з доброзичливим виразом обличчя і на нейтральному фоні. Варто уникати фото з вечірок, селфі, надто креативних поз. Дослідження показують, що профілі з фото отримують у двадцять один раз більше переглядів, ніж без нього. Третє – це напишіть потужний про себе, summary. Розділ про себе – це місце, де ви розповідаєте свою історію. Він має бути чітким, професійним і привабливим. Як структурувати цей розділ? Перше – це вступ, хто ви і що вас мотивує. Друге – це досвід і досягнення. Виділіть основні професійні здобутки. Третє – це мета. Що ви шукаєте зараз, новий виклик, розвиток у певній сфері тощо. Наприклад, можна написати: я досвідчений маркетолог із понад п'ятирічним досвідом у розробці та впровадженні стратегії цифрового маркетингу. Маю досвід управління проектами, створення S E O-стратегій та аналізу даних. Шукаю нові можливості, щоб розширити свої навички в управлінні міжнародними проектами. Четверте – це оновіть розділ досвіду Experience. Цей розділ схожий на розділ досвід у вашому резюме, проте на LinkedIn він може бути більш детальним. Сюди варто включити назву посади, назву компанії, дати роботи, короткий опис ваших обов'язків і досягнень. Використовуйте марковані списки для підсумування ключових обов'язків і досягнень. Наприклад, Розробив маркетингову стратегію, яка підвищила продажі на п'ятнадцять відсотків, або залучив до співпраці десять нових клієнтів протягом першого кварталу. П'яте – це додайте навички, skills. Розділ навички – це можливість підкреслити вашу професійну компетентність. Додайте десять-п'ятнадцять ключових навичок, які відповідають вашій професії. Найважливіші навички розмістіть у верхній частині списку. Наприклад, для маркетолога може бути навичками S E O, контент-маркетинг, Google Analytics, управління соціальними мережами. Попросіть колег підтвердити ваші навички. Це підвищить їх вагомість в очах рекрутерів. Шосте – це отримайте рекомендації. Рекомендації від колег або керівників додають довіри до вашого профілю. Зверніться до своїх попередніх колег і попросіть їх написати кілька слів про вашу роботу. Також рекомендації мають бути короткими, конкретними і містити приклади ваших досягнень. Не соромтеся писати рекомендації іншим. Часто це спонукає їх написати вам їх у відповідь. Сьоме – це додайте сертифікати та курси. Якщо ви проходили тренінги або онлайн-курси, то дайте їх до профілю. Це покаже вашу ініціативність та готовність розвиватися. Наприклад, платформи для навчання можуть бути Coursera, Udemy, Prometheus або Google Digital Garage, LinkedIn Learning. Якщо був курс, пов'язаний із вашою професією, обов'язково згадайте його. Восьма порада – це підтримуйте активність на платформі. Регулярна активність допоможе вам виділитися серед інших користувачів. Публікуйте корисний контент, пов'язаний з вашою сферою, лайкайте, коментуйте та діліться публікаціями інших, долучайтеся до професійних груп і обговорень. Не бійтеся додавати у друзі рекрутерів і представників цікавих компаній. Вам за це нічого не буде. Дев'ята порада – це перевірте видимість профілю. Звучить смішно, але переконайтеся, що у вас профіль відкритий для рекрутерів і потенційних роботодавців. Знайдіть у налаштуваннях конфіденційності і увімкніть функцію Open to Work і вкажіть, які вакансії вас цікавлять. І десята остання порада – це слідкуйте за аналітикою профілю. LinkedIn показує, скільки людей переглянули ваш профіль і як вони вас знайшли. Використовуйте ці дані, щоб оптимізувати свій профіль. Ідеальний профіль на LinkedIn – це не просто візитка, а інструмент, який відкриває двері до нових можливостей. Інвестуйте час у його створення та вдосконалення, і він працюватиме на вас двадцять чотири на сім. Тому дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте вподобайки і почніть сьогодні, і нехай ваша кар'єра сягає нових вершин.